Тих учнів, які здобули найкращі і найвищі знання у нашій гімназії. Похвальним листом нагороджується Хаврук Максим Сергійович, учень 5 класу. Рябоконь Маргарита Іванівна, учениця 6 класу. Романчук Іван Сергійович, учень 6 класу. Банах Софія Андріївна, учениця 6 класу. Банах Анастасія Андріївна, учениця 7 класу. Міхневич Альбіна Олегівна, учениця 8 класу. Пам'ятайте, дорогі мої, що ці похвальні листи – це не просто папір, а це результат вашої праці і стимул працювати далі і працювати ще краще. Ну, а для інших учнів це приклад для наслідування. Пам'ятайте про це, будь ласка. Сьогодні ми хочемо відзначити також наших особливих учнів, учнів, які брали участь у військово-патріотичному